Порт є одним з найбільших портів Європи, що свідчить про його ключову роль у торгівлі та перевезеннях у Центральній та Східній Європі. Він демонструє вражаючі показники перевалки вантажів. І на маяку встановлено реконструкцію кулі часу. Ну, про цю кулю часу ви ще почуєте, якщо будете дивитися далі. Маяк, на котрий я підіймусь, і ви зі мною разом теж, колись був символом безпеки. Сьогодні є лауреатом конкурсу генерального консерватора історичних пам'яток Польщі і перетворившись на культурну та історичну пам'ятку. У районі Нового порту збереглися старовинні склади та вузькі будинки з гострими дахами, що створюють унікальну атмосферу та дозволяють відчути дух минулих часів. Новий порт має універсальні причали, які використовуються для перевалки різноманітних вантажів, включаючи зерно, добрива, сталь та таке інше. І от я, подолавши свої страхи, піднялася на маяк, на його верх, і з смотрової площадки я була просто вражена цією панорамою, і бачите, не тільки я. Отак, про що я сьогодні? Про треба що робити? Треба бороти, долати свої страхи. І це вам буде отака нагорода, отака красота, котру побачила я і котру я з задоволенням з вами ділюся. І далі буде ще цікава розповідь про цю кулю часу, бо я вперше почула про цей пристрій саме в Гданську. Я вже розповідала про це, але, знаєте, хто не чув, будь ласка, послухайте ще, а зараз просто ще раз помилуємось. Родзинкою старого маяка в Новому порту є так звана куля часу. Зараз ви її бачите. Для чого вона була